Hola chicos, seguimos con el imperativo de vosotros, pero esta vez hablamos del imperativo negativo. Сьогодні ми говоримо про наказовий спосіб на vosotros, але заперечення. Коли ви кажете не читайте, не робіть, не працюйте. Для цього нам потрібно пригадати, як утворювався наказовий спосіб на ти. Тому що на vosotros ідентично так само. З єдиною різницею, що на ти в нас які були закінчення. Якщо ми кажемо ти працюєш, tú trabajas. Та, в нас було as. А коли ми кажемо ви працюєте, vosotros trabajáis. У нас з'являється ще буква І. Тому в наказовому способі не працюй і не працюйте, в нас теж буде з'являтися буква І. Так, коли ми кажемо не працюй на ти, no trabajes, а тепер не працюйте, no trabajéis. Не їж на ти, ми казали no comas, а не їжте, no comáis. Не пиши no escribas, не пишіть no escribáis. Vamos a practicar esto. Попрактикуємо правильні дієслова. Отож, як ми скажемо, не прибирайте, no limpiéis. Не доглядайте, no cuidéis. Не дискутуйте, no discutáis. Не читайте, no leáis. Не забороняйте, no prohibáis. Не пийте, no bebáis. Не працюйте, no trabajéis. Окей, йдемо далі. В запереченнях, пам'ятаєте, ми ставимо завжди наперед тепер objeto directo, indirecto, чи коли дієслово зворотнє. Все це, коли в нас не роби, йде перед дієсловом. Як ми казали, не телефонуй мені. No me llames. Тепер не телефонуйте мені. No me llaméis. Не... Що в нас ще може бути? Не запитуйте мене. No me preguntéis. Не відповідайте мені. No me contestéis. Не пропонуйте мені. Це вже відноситься до дієслів ско. Окей, йдемо тоді. А дієслова, які закінчуються на ско або го, коли ми казали на ти, в нас було закінчення no gas і no scas. Тепер no gáis і no scáis. Отож, пропонувати, якщо дієслово ofrecer, не пропонуйте, No ofrezcáis. Не пропонуйте мені. No me ofrezcáis. Якщо беремо дієслово proponer, це теж пропонувати, воно відноситься до дієслів go, тому що poner pongo. Отож, не пропонуйте, no propongáis. Не пропонуйте мені, no me propongáis. Не виходьте, no salgáis. Не приходьте, no vengáis. Не займайтесь спортом, no hagáis deporte. Не ведіть машину, no conduzcáis. Не виробляйте, no produzcáis. Не зменшуйте, no reduzcáis. Три дієслова, які в нас були неправильні на tú, imperativo negativo, не будь, ми казали no seas, тепер не будьте, no seáis. Не ходи, no vayas, не ходіть, no vayáis. Не дивись, no veas, не дивіться, no veáis. Не дивіться новини. No veáis las noticias. Не ходіть в спортзал. No vayáis al gimnasio. Не будьте брехливими. No seáis mentirosos. Не будьте жадними. No seáis tacaños. Не ходіть на ринок. No vayáis al mercado. Не дивіться мультики. No veáis dibujos animados. І etc. Якщо ж дієслово в нас зворотнє, знову ж таки, просто ось цю зворотню частинку на vosotros, вона в нас ось, ми ставимо перед дієсловом. Levantarse – підніматись, не піднімайтесь, no os levantéis. Не робіть собі мейкап, no os maquilléis. Не, ¿qué más? Не одружуйтесь, no os caséis. Yo tengo una lista de estos verbos. У мене є список зворотніх дієслів. Un segundo, por favor. Окей, не переїжджайте. No os mudéis. Не скаржіться. No os quejéis. Не зліться. No os enojéis. Не записуйтесь на якийсь курс. No os apuntéis al curso. Ці слова я беру з того самого списку, який я залишала вам в інформації під відео, коли ми вчили зворотні дієслова, між іншим. Тому всі ці дієслова ви маєте знати. Не наважуйтесь.
No os atreváis. І не хвилюйтесь, не переживайте. No os preocupéis. Тепер, коли в нас дієслова відносяться до групи OUE, EIE і EI, тут дуже важливо запам'ятати таку річ. Якщо ці дієслова закінчуються при цьому на «ір», тоді з ними відбувається точно те саме, що в нас відбувалося в герундії. Ми будемо мати букву У або букву І. Щоб сказати не спіть, dormir, ми скажемо no durmáis. Коли ми хочемо сказати спіть, так, коли в нас afirmativo, ми кажемо dormid. Все ок, лишається буква О, dormid. Але не спіть, no durmáis. Morir – помирати, як ми скажемо не помирайте, no muráis. З цієї групи є тільки два дієслова, які закінчуються на «ір», та dormir і morir. Інші дієслова у вас будуть закінчуватись на «ar» або «er», там цієї зміни не відбувається. Тому якщо ми скажемо cocer – варити, та, як ми скажемо не варіть яйця, no cozáis los huevos. А не грійте їжу, calentar відноситься до дієслів е і є, закінчується на ar, так само залишається буква е. No calentéis la comida. Але mentir закінчується на ір, тому е міняється на і. Не брешіть, no mintáis. Не слідуйте. А, sorry, нам треба дієслова е і є. Ми зараз тут. Не un segundo. Не відчувайте холод. No sintáis el frío. Не розважайте когось там. No divirtáis. Не... ¿Qué más tenemos? Не надавайте перевагу чомусь там іншому. No prefiráis. Не рекомендуйте, не натякайте, не радьте. Беремо дієслово sugerir. Воно в нас було sugiero. Відповідно, не натякайте. No sugiráis. Якщо дієслово закінчиться на RR, на RR, та цієї зміни не буде. Тому давайте до прикладу encender la luz, вмикати світло, не вмикайте світло, no encendáis la luz. Не захищайте, no defendáis. І остання група EI, pedir, no pidáis. І насправді в цій групі всі дієслова закінчуються на ir. Тому будь-яке дієслово цієї групи, яке я беру, у вас буде завжди і.
Так, до прикладу, не посміхайтесь. No sonriáis. Не служіть. No sirváis. Не смажте. No friáis. Не виправляйте. No corrijáis. Не заважайте. No impidáis. Не заважайте мені. No me impidáis. І не звільняйте. No despidáis. Не звільняйте мене. No me despidáis. Vamos a hacer los mismos ejercicios. Робимо ті самі вправи, які ми робили з вами на vosotros afirmativo, тільки тепер це negativo, і, як ви бачите, це набагато складніше. Я маю на увазі негативний спосіб, ніж позитивний. Набагато більше неправильних дієслів. Empezamos aquí. Не накривайте на стіл і не прибирайте зі столу. No pongáis la mesa, no quitéis la mesa. No os pongáis la ropa, no os quitéis la ropa. No abráis la ventana, no cerréis la ventana. No empecéis, no terminéis. No entréis, no salgáis. No cocinéis, no comáis. No estudiéis, no enseñéis. No preguntéis, no contestéis. No recibáis, no enviáis, no mandéis. No enviéis. До речі, я не пам'ятаю, чи я правильно вимовила. No enviéis, no mandéis. No vendáis, no compréis. No vayáis, no vengáis. No llevéis, no traigáis. No os despertéis, no os acostéis. Y tenemos una hoja más. Bueno, así es mejor. Не пишіть мені. No me escribáis. Три слова окремо. No me escribáis. No os despertéis. No hagáis deporte. No os acostéis.
No vengáis conmigo al cine. No vayáis al cine. No tengáis cuidado. No os pongáis guapos. No preparéis. No os caséis. No os peinéis. No salgáis. No cerréis la puerta. Я знаю, що наказовий спосіб негативний набагато важчий за afirmativo, але він ідентичний до часу на tú. Тому просто згадуйте, як в нас на tú, imperativo, negativo, і так само воно в нас на vosotros. Наступний урок буде практика, де на вправі ми з вами практикуємо як afirmativo, так і negativo. Тому до наступного уроку. Hasta la próxima clase. Chao!